Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого етеру. Пане Тарасе, моє вам вітання.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ось сьогодні день розпочався із гарних новин. Звільнили наші хлопці Урожайне на Донеччині, опублікували сі ен ен відео, як влучили у е, Керченський міст, Оленегорський гірняк, танкер «Сік». І ось тільки що ми розповідали заяву, деталізували, як саме виробляються ось ці такі морські дрони. Про це розповідав голова Служби безпеки України Малюк. Чого далі очікувати? Чи відомо вам, можливо, про кількість, яка виготовляється, і наскільки це важливо для нас, коли ось запустили такі складні часи військово-промисловий комплекс в Україні?
Ну, дивіться, кадри, які показані на сі ен ен, по-перше, це красиво, так? По-друге, дивись, по-перше, так? Тому що коли влітає в Кримський, в Кримський міст, всім тепер зрозуміло, що в України є так звана довга рука, і що, незважаючи на те, що Україна поки що відсутній а, а, власний флот, Україна може наносити шкоду флоту а, Російської Федерації. А пан Малюк абсолютно правильно робить, що це робить публічно. Чому, чому це важливо? По-перше, це йде інформаційна війна. Малюк, він же показує можливості для того, щоб вони боялися, так, в тому числі, що і далі показує нашим західним партнерам, що Україна має можливості і буде знищувати російський флот. І тут, знаєте, ще така цікава деталь. Ми повинні розуміти цікаву логіку Заходу. Чим більше у нас буде власної зброї, чим більше ми будемо показувати незалежність від їхньої зброї, тим більше вони будуть давати нам цю зброю. Безкоштовно, щоб було, щоб була залежність. А це незалежність, це залежність суверенітету власної безпеки. Е, і тому це правильно робиться. Е, дивіться, нам, нам не потрібно знати, скільки зброї виробляється. Так, це військова таємниця. Ми знаємо, що воно є. Ми знаємо зі слів пана Малюка, що виробництво треба переводити під землю. В Україні купа в дійсності підземних приміщень, в дійсності ще з часів радянської армії, вони законсервовані, в занедбаному стані, там декілька поверхів може бути вниз, які взагалі побудовані з розрахунку на удар тактичної ядерної зброї. Тому переносити вниз і робити. Ну, знаєте, ну, хоча б таку річ, наприклад, у багатьох містах є ж гілки метро, наприклад, які ще поки що не запущені в дію. Ну, от вам підземне приміщення, спробуйте дістати їх. Тому абсолютно правильно це те, що робиться. Ми не повинні знати, ми повинні, нація повинна вимагати рахунок на табло. Да? От ми прокидаємось і повинні запитувати нашого, наприклад, керівництва, в тому числі уряду в першу чергу, а скільки ударів було нанесено по території Російської Федерації, де той рахунок, так? Чому? Тому що те, що робить зараз Служба безпеки з приватними компаніями, це реально подвиг. Так швидко це все зробити, реалізувати, ну це на межі неможливо. Але тут повинна підключатися держава зі власними ресурсами для масштабування цих, цих дронів. Тому що взагалі стратегічне завдання, на мій погляд, України – це взагалі знищити увесь морський флот Російської Федерації, в тому числі Новоросійську, в тому числі дронами, знищити портову інфраструктуру Краснодарського краю. Чому Краснодарський край? Краснодарський край – це дуже важливий в дійсності економічний вузол Російської Федерації. Якщо Україна в хлам рознесе Краснодарський край, це нанесе величезну шкоду російській економіці. Там тридцять відсотків експорту нафти проходить, і імпорту ледь не п'ятдесят відсотків проходить. Уявіть собі, якщо це буде цей порт, який не замерзає, буде знищений. Ну, оце, оце, оце сильно, оце сильно. І взагалі ми повинні дбати про те, щоб відірвати від, знаєте, у нас часто помиляються, коли говорять, давайте прагнути розвалу Російської Федерації. Ну, не хочуть західні країни цього. А от щоб відірвати Росію, витиснити її з Чорного моря, оце цікавіше було. Так, це, і, ну, і Росія начебто залишається там ядерну, там, ціла, але пошкоджена. А Україна там разом з партнерами може організувати транспортний коридор, наприклад, якщо там або формат, не знаю, Кубанської Народної Республіки, або щось інше, наприклад, напряму через кордон України, через Кавказ. Це цікаво Китаю, Америці, Туреччині в тому числі. Тому тут слід працювати в цьому напрямку. І таких дронів повинно бути тисячі. Тобто, які будуть знищувати, вони повинні вдосконалюватись, вони, які будуть знищувати будь-які підозрілі кораблі, які виконують в тому числі замовлення Міністерства оборони. Ну, наприклад, танкер, який Ес Бе У прибили нещодавно в Керченській протоці, це ж зафрахтоване Міністерство оборони Російської Федерації для того, щоб перевозити паливо, наприклад, до Криму. Чим більше ми будемо знищувати, гамселити Російську Федерацію, тим краще буде для нас. Це перше. Друге, це урок, урок показує, що як треба масштабувати виробництво власної зброї. Все можливо. Потрібні ресурси. Потрібно надавати по вухах тих чиновників, які перешкоджають діяльності українського оборонного комплексу. Ну, наприклад, абсолютно ця ідіотська історія, яку переказує відома волонтерка Дана Яровая, коли Державна аудиторська служба забирає прибуток у оборонних підприємств, які і так, до речі, невеликі, там двадцять п'ять відсотків рентабельність, говорячи, що це збиток державі і фактично зупиняючи наш оборонний комплекс. На кого працює Державна аудиторська служба і міністр фінансів пан Сергій Марченко, який це все очолює. Тому що якщо вони припинять зараз працювати з прибутком, до них прийде податкова, яка скаже, що ви тут миєте гроші і так далі, і не дасть можливості заробляти, ну, розширювати, масштабувати виробництво. Ми повинні переходити на мілітаризацію економіки. Іншого шляху немає. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Якщо ми бачимо, що Укроборонпром колишній неспроможний виробляти зброю, він повинен зруйнований прямо сьогодні бути. Вивести ті підприємства, дати їм напряму отримувати, отримувати замовлення від Міністерства оборони. Ну навіщо Коростельову, який ка бе «Луч», розповідати, як робити стугни, нептуни, вільхи ті самі?
Пане Тарасе, чому ес бе у може, а Укроборонпром не може виробляти зброю?
А тому що, тому що Укроборонпром не створювався, щоб е, виробляти зброю. Він створювався, щоб дерибанити.
Добре, а хто тоді може виробляти зброю, окрім ес бе у?
ка бе «Луч» може, ка бе «Луч» може окремо, який входить в Укроборонпром, йому не потрібні посередники.
Угу.
От знищити ці там Сметаніних, Гусєвих, Милованових, всю цю незрозумілу публіку, яка не розуміється на виробництво. Антонов нехай сам отримує замовлення від Міністерства оборони. Навіщо йому вказівки? Є купа підприємств, які входять в Укроборонпром, вони через посередника фактично виходять на замовлення. Навіщо воно потрібно? Тим більше Гусєв, от нещодавно Укроборонпром визнав, що Гусєв брехав, брехав нації, брехав Зеленському, коли розповідав, що вони готують дрони на тисячу кілометрів. Нещодавно вони визнали, що ніяких дронів немає. Моє питання, ну це диверсія називається. Диверсія, і Гусєв повинен сидіти. Голова наглядової ради Милованов, чого досі не сидить, не сидить за ґратами за такі мутки. Там, да? Хто цим займається? Тому ми повинні розуміти, що от ес бе у і показує, як повинні працювати спецслужби. Вони знайшли виробника, так? Вони з ними співпрацюють, вони показали готовий продукт, який працює. Відповідно, тепер цей продукт можна масштабувати, тобто на різне підприємства можна його розповсюджувати як базову модель, для того, щоб у них, у нас це були тисячі, десятки тисяч, які знищували, знищували морський флот Російської Федерації, знищували їхню морську торгівлю, в тому числі, якщо там ідуть зафрахтовані суда Російської Федерації. Те саме стосується по повітрю. Те саме стосується повітря, такі баражуючі боєприпаси повинні бути для знищення е, інфраструктури військової на території Російської Федерації, знищення ен пе зе вглиб на п'ятсот кілометрів, знищення нафтових терміналів в Новоросійську, знищення їхніх зернових е, терміналів, які вони, вони ж теж експортують хліб. Я не зрозумів, чому у нас ви знищуєте портову інфраструктуру, так і у вас не повинна бути цієї портової інфраструктури. Оце удар по економіці Російської Федерації. Тому ми повинні розуміти, що росіяни розуміють тільки око за око, по-іншому вони не розуміють. Світ працює тільки так, і ми показуємо, що ми показуємо зуби, що ніхто нас не буде змушувати там на різні перемовини, на все, що з цим пов'язано. Ми будемо гамселити Російську Федерацію, а, доки, знаєте, знаєте, як, як Аль Капоне говорив, я часто це цитую, добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом. Чим більше ми будемо гамселити Російську Федерацію, отак от, цинічно, жорстко, тим швидше нас приймуть в НАТО. Ми це можемо обміняти зовсім по-іншому, не знаєте, не цими перемовинами займатися, там крапка не така, не в документах не поставлена, і у вас якісь там претензії до нас, до якихось там, щось там не подобається. У нас просте питання, так? Якщо ви, вам цікава Росія в якості теоретичного союзника, ну там, Сполученим Штатам Америки чи з Європи, будь ласка, приймайте НАТО, ми їх е, чмирити не будемо, перейдемо в режим, е, після прийняття в НАТО, в режим роботи Мосада. Е, тобто потихеньку просто їх будемо вирізати. Ми вам, ну, ну, тих злочинців, а для цього, в принципі, па, у, у, у пана Малюка вже інша є інфраструктура, є готові підготовлені люди, які з задоволенням цим займуться.
Пане Тарасе, мені дуже подобається ваша ідея щодо ось такого розвитку подій, але не дуже подобається наступна ідея щодо, щодо НАТО, членство в НАТО в обмін на здачу територій у Північно-Атлантичному альянсі запевняють у підтримці України попри скандальну заяву керівника апарату генсека Столтенберга Стіана Енсеса.
А по-іншому не працюють, світ по-іншому не працює.
Той раніше допустив, що Київ може відмовитися від частини території і зрештою все одно стати членом оборонного союзу. Водночас посадовець наголосив, що кінцеве рішення за Україною. В ем зе ес України та Офісі президента Зеленського пропозицію Єнсена розкритикували. Радник Михайло Подоляк заявив, що Київ не віддасть території в обмін на так звану парасольку НАТО. У коментарі «Європейській правді» неназваний посадовець Альянсу наголосив, що позиція щодо України в НАТО незмінна, чітка і незмінна. Союз повністю підтримуватиме суверенітет, територіальну цілісність держави, як підтвердили лідери НАТО на Вільнюському саміті ще в липні.
Пане Тарасе, ну перше, що ось викликає запитання, чому про це сказав, наприклад, не Столтенберг, так, а керівник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Єнсес. Ми ж розуміємо, що без погодження Столтенберга цього би не відбулося. Це наратив Кіссінджера, це вікно Овертона, яке наразі відкривають в Україні.
Ви правильно Кісінджера згадали. Про це півроку почав говорити Кісінджер, Фукуяма. Вони відверто брешуть, коли говорять, що це можливо, я одразу ж говорю. Вони там ще починали наводити приклад Німеччини. Що начебто от Німеччина була розділена, її все рівно прийняли в НАТО. Ну, це відверта брехня, перекручування цього перекручування історичного контексту. Німеччину розділили великі держави після Другої світової війни, тому що справедливо вважали, що дві світових війни, яка Німеччина організувала за у, у, у проміжку сорок років, що занадто багато. Так? Це було конкретне рішення держав. Так? І тому були окупаційні зони, а потім Радянський Союз фактично ну, забрав там е, Народно-демократична так звана республіка. Далі, це перша причина. Тобто вони були розділені, це було рішення. Україна є об'єктом агресії, так, а не агресором. Це перше. По-друге, Німеччина змогла вступити в НАТО тільки в п'ятдесят п'ятому році. Тому що в п'ятдесят третьому році помер Сталін. НАТО створилося в сорок дев'ятому році. Сталін не йшов ні на які поступки, як і зараз Путін, і не давав можливості ніяких рухів, так, для стосовно різних цих безпекових альянсів. Помер Сталін, припинилася Корейська війна в п'ятдесят третьому році. Помер Сталін, Німеччина змогла вступити в НАТО. Третє. Радянський Союз обміняв, по-перше, вони дали зобов'язання, що вони не будуть порушувати кордони. А зараз Путін ніяких зобов'язань, якщо навіть візьме, він нічого не буде, нічого не буде робити. Він може порушити це. Це перше. Ну, умовно кажучи, суто теоретично, да? Якщо домовлятися з росіянами, ніяких гарантій, що вони не будуть пересувати кордони, як вони пересувають зараз в Грузії. От, от Сталін так робив, а після смерті Сталіна можна було вийти на якісь домовленості. Четверте. Вступ е, Німеччини в НАТО обміняли на нейтралітет Австрії. Вона ж досі нейтральна країна. Чому так Радянський Союз е, зробив? Тому що вони створили такий перелік е, буферних держав. Е, Швейцарія нейтральна, Австрія нейтральна, Угорщина, ну, вже були тоді в блоці з Радянським Союзом. Вони фактично перерізали Європу навпіл. І це надавало можливість перекинути війська, наприклад, з Німеччини до Італії та навпаки. Тобто і так послаблювалось НАТО. І така інша пикантна деталь, про яку Фукуяма, Кісінджер і всі інші Не говорить. А контингент Сполучених Штатів буде на території України чи не буде? Бо там досі контингент Сполучених Штатів Америки з тих часів знаходиться саме в Німеччині. От Рамштайн, що таке Рамштайн? Це ж найбільша авіабаза Сполучених Штатів в Європі, так? Тому це брехня, коли це розводка, я називаю, коли нам говорять, що це можливо. Навіть давайте от теоретично припустимо, суто теоретично, без, знаєте, от в якості гіпотези, що Україна погоджується на такий варіант, от суто теоретично. Що це означає? Що фактично Україна а, повинна відмовитись від тих територій, ледь не офіційно. Для цього референдум треба проводити. Я не думаю, що у нас якесь політичне керівництво на це погодиться. Навіть якщо офіційно не визнавати, якось в документах писати, що ну ми там це визнаємо своєю територією і так далі, потрібно проводити демаркацію нових кордонів на території України. Нові кордони треба фіксувати. А з ким їх погоджувати треба? Як ви думаєте, ці кордони? З Російською Федерацією. А Росія на це погодиться? Та ніколи в житті вона не погодиться на це, тому що вона розуміє, що це буде, так? І ми виходимо на схему, що ці добродії фактично виводять нас на схему, йдіть домовлятися з Росією щодо членства вашого в НАТО. А не офігіли ви, шановні? Давайте краще більше зброї і не компостуйте нам мозок вашими ідіотськими фантазіями.
Пане Тарасе, як ви тоді прокоментуєте інтерв'ю секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Данилова в Ля Репабліка? Він сказав, що пункти у мирному плані України можна змінювати місцями. Це слід пов'язувати, чи це зовсім тут про інше ми говоримо?
Ну, мирний план Зеленського, в принципі, так цілісний, так? Тому там же головне суверенітет, там головні два пункти. Виведено, якщо там буде виконано два пункти, все інше можна міняти місцями. Це виведено військ Російської Федерації е- і цілісність України. А все інше можна міняти місцями, це не залежить. Хоча я не знаю, як це можна поміняти, якщо воно проголосовано в ООН, то що це, нове голосування в ООН повинно відбуватися? Я не знаю, що мав пан на увазі пан Данілов в даному випадку, бо є документ, мирний план Зеленського, так, який пройшов голосування в ООН. То як там можна міняти якісь пункти?
У нас також виникають запитання, ми стежимо і сподіваємося, що буде реакція і буде пояснення. Хочеться від вас почути пояснення вашого огляду ситуації, що відбувається наразі на кордоні з Латвією, бо Латвія скасовує відпустки для прикордонників через загрозу з Білорусі. Про це йдеться у повідомленні Держприкордонслужби країни. Рішення про мобілізацію ухвалити у зв'язку із різким зростанням гібридної загрози на латвійсько-білоруському кордоні. Лише за останню добу там виявили дев'яносто шість спроб незаконного перетину латвійсько-білоруського кордону. Також Держприкордонслужба Латвії згадала про збільшення участі білоруської влади в організації потоку нелегальних мігрантів, а також вказала на інформацію про ризики, які свідчать про зростання загрози. Пане Тарасе, якщо про вторгнення на територію Польщі або ж диверсія на території так кордону Білорусі з Польщею кажуть, що це мало ймовірно, бо Польща дуже захищена, то багато хто каже, що з Латвією ось це може статися. Як ви думаєте, чи влаштують білоруси, вагнерівці диверсію на кордоні з Латвією? І чи варто оберігатися латвійцям?
Дивіться, ймовірність саме з Латвією вища. Чому? По-перше, в Латвії більша російськомовна меншина, так? Вона значно більша, ніж в Литві. Далі, а, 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 Литві точно буде допомагати Польща. Ще не питання, як швидко, але там, ну, є спільний кордон, швидше домовитись. А щоб дістатися, наприклад, Латвії, потрібно спочатку якісь домовленості, швидко домовленості з Литвою, і, а це досить далеко, і це може день-два пройти, а за день-два багато чого можна зробити. Тому вони правильно, тому вони правильно роблять, що так е- остерігаються.
Дякуємо. Почули вас. Дякуємо за аналітичний підхід до е, нашого інтерв'ю. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.